Стій, не роби цього! А ти знаєш, що кавова гуща – це дуже класне живлення для рослин. І поки я буду вам розказувати, які саме корисні речовини є в кавовій гущі та що можна підживлювати, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк і ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Перше, кавова гуща як добриво для рослин містить азот, фосфор та калій. А ви про це знали? Друге, кавова гуща покращує структуру ґрунту, роблячи її пухкішою. Третє, затримує вологу в ґрунті та допомагає підтримувати потрібний рівень pH. В кавову макуху входить азоту 2%, калію входить 0,3%, фосфору входить 0,3%. Також зовсім небагато, але є такі речовини, як кальцій та магній. Якщо ви мене запитаєте, чи підходить всім рослинам кавова гуща, я вам скажу ні. Тому що саме кавова гуща робить ґрунт більш кислим. І такі рослини, як азалія, рододендрона, троянда, тюльпани, півонія, лохина та інші рослини, які люблять кислий ґрунт, вам скажуть дякую. А для того, щоб зменшити кислотність та вміст кофеїну, кавову гущу додають в компост. Коли ви додаєте кавову гущу в ґрунт, її треба обов'язково змішати з землею, щоб уникнути формування кірки. Застосування гущі на молодих рослинах і сіянцях не варто, тому що вона може спалити вам коріння. Як та де саме можна використовувати кавову гущу, щоб вона не приносила вам шкоди? Перше, додавати кавову гущу в компост. Гарний результат вже буде через півроку. Друге, вносення в ґрунт. Змішують із землею і розпушують, щоб не утворилась кірка. Використовують 20% кавової гущі від загальної кількості ґрунту. Третє, мульчують. Розподіляють макуху тонким шаром не більше 0,5 см, змішуючи з соломою, листями або деревною стружкою. Четверте, готуємо настій. Замочують масу від кави у воді. Це приблизно 1 чашка 240 мл на 5 літрів води. І залишаємо на кілька днів. Потім проціджуємо та поливаємо рослини. П'яте, використовуємо в теплиці або ж на городі. Змішують гущу з землею, граблями або ж лопатою. До речі, у свіжій кавовій гущі більше поживних речовин. Вона містить вологу, яка допомагає утримувати воду в ґрунті. Однак така суміш занадто кисла для деяких рослин, пам'ятайте. А сушена кавова макуха не така кисла, вона безпечніша для землі. Однак суха гуща не утримує вологу в землі. При змішуванні в компост кавова гуща має становити не більше 20%. При змішуванні в ґрунт кавову гущу додають приблизно 50 грамів на метр квадратний. Важливо гарно перемішати кавову гущу з землею. Якщо ви використовуєте кавову гущу як мульчу, товщина не має перевищувати 0,5 см. Якщо ви використовуєте макуху навколо рослини, достатньо однієї столової ложки, равномірно розсипати навколо рослини.
Забула вам ще сказати, що кавова гуща може відлякувати мурах, слимаків та равликів завдяки своєму запаху та текстурі. А ще маса з відходів кави прискорює розкладання органічних матеріалів у компості, тому що в кавовій гущі є азот. Отже, в кавовій гущі є корисні речовини, кавова гуща затримує вологу в ґрунті, а ще кавова гуща відлякує шкідників. Однак пам'ятайте, що кавову гущу треба використовувати помірно і враховувати потреби конкретних рослин, бо надлишок кавової гущі підвищує кислотність ґрунту.